І так потихеньку ми добігли до сьомого раунду, який називається «Чоловік чи жінка». Посередині нашої студії вже стоїть величезна дошка, вона важить дев'ятсот кілограмів. Її виносять на цю сцену завжди дев'ять людей, на кожного по сто кілограмів. Можете собі уявити, давайте поаплодуємо цим людям.
Ми не тільки уявити можемо, ми це бачили.
Що буде відбуватися? Е, хтось з учасників ляже на цю дошку і протягом хвилини буде відповідати на мої запитання. Відповіддю може бути тільки чоловік або жінка. Чіплятися руками за дошку ось так заборонено. Протягом всього цього часу дошка буде змінювати кут нахилу, і як тільки учасник впаде з неї, ми кажемо стоп, і раунд для учасника закінчено. Що ж, він був рятувальник, майже супермен. До дошки піде лісничий Євген. Клас!
Жень, Жень, сюди. Сюди. Все вийде.
Від тебе багато чого залежить зараз.
Давай.
Ми в тебе віримо.
Не хвилюйся.
Не хвилюй.
Не психуй.
Не психуй.
Будеш роздягатись?
Дякую, дякую, Лесі Іванівна. Не буду.
Ти як хочеш, це не, не те, щоб я
А, взуття зніми.
Чого, Жень?
просила.
Тобі є що...
Краще взуття зніми, я тобі рекомендую.
Ну, можна було і сорочку зняти.
Я тобі серйозно кажу, краще без взуття.
І без сорочки.
Ми можемо закрити очі, якщо хочеш.
Ну, були випадки.
Можливо, ти не любиш, коли дивляться на твої голі стопи. Готовий?
Так.
Ой, біжу, біжу.
Заходь.
Та, та давай вже.
Вище, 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 вище.
Вище, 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 да.
Вище.
Щоб довше сповзати, та.
Час пішов. Кого світ ловив, але не спіймав?
Е, чоловік.
Правильно, Григорія Сковороду. Автор мему «Свята Джавеліна».
Чоловік.
Чоловік Крістіан Борис. Хто є абсолютним рекордсменом премії Греммі за кількістю нагород?
Жінка.
Жінка Бейонсе, тридцять дві статуетки. Міфічна істота, яка поглядом перетворювала людей на каміння.
Е, жінка.
Жінка Медуза Горгона. Правильно. Людина року двадцять двадцять два за версіями Time.
Чоловік.
Е, чоловік Володимир Зеленський. Правильно. Найвідоміший паризький храм носить ім'я?
Е, жінка.
Правильно. Жінки Собор Паризької Богоматері. Хто випустив пісню і кліп про фортецю Бахмут?
Чоловік.
Правильно, чоловіки, гурт «Антитіла». Очіпок – це головний убір.
Е, жінка.
Правильно, заміжніх жінок. Чиїм ім'ям названа піца з помідорами, моцарелою та базиліком?
Жінка, жінка, кажи, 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 кажи.
Правильно, Маргарита, автор вампірської саги «Сутінки».
Тримайся!
Правильно, Стефані Майер, творцем купальників бікіні є.
Хорош!
Стоп.
О, та ти що?
Найкращий просто!
Оце красава!
Бачили, як впав? Бачили?
Це було дуже сильно.
Молодець.
Молодець, молодець.
Леся запрошувала до дошки віршем, а я хочу відповісти тим самим, але в стилі хоку.
Не треба тим самим, це моя фішка.
Не такий, як у тебе вірш, в стилі хоку. В неї дома заморожений хом'як. До дошки піде Хижняк Антоніна.
Дівчатки, я роздіваюся. Антоніна Хижняк, щоб в рифму, давай вже.
Я ж казав, що хоку.
Давай. А, вибачте, вибачте.
Це все одно схоже на моє.
Дякую. Я вже
Просто
Давай,
роздягаюсь, бо я
ти, Богдан,
роздягайся, роздягайся.
знаю, що тут треба бути як
ти як оце в школі
А ми і не
ящірка.
сидиш і списуєш.
проти, роздягайся, роздягайся.
Я, я, я зрозуміла стратегію
Давай, тут, тут, тут ніхто не
Тоня,
Жені.
проти.
давай, ми в тебе віримо.
У мене однокласник такий був, у мене однокласник такий був, типу відмінник, якого всі хотіли з ним зустрічатися, а він сидів і списував.
Давай, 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 обережно, обережно.
Списував.
Я зараз зразу впаду, але хоч я...
Зараз, зараз вона так ляпить, ти злякаєшся, я ж казав.
<laughs> Ой! Добре. Так, відверніться всі, господи.
Тоня, ти не впадеш, ти українка.
Та в тебе довга спідниця.
Та у тебе спідниця до самих п'ят, що відверніться. Добре. Телефон я в тебе візьму на всяк випадок.
Да, давай, давай.
Так, все правильно. Нагадую, що відповідь може бути лише чоловік або жінка. Готова?
Та чекай, руки вспотіли.
Розумію, у мене теж. Час пішов. Монумент Незалежності на Майдані увінчений статуєю.
Жінка.
Правильно, Берегині. Хто з політиків розпочинав відеозвернення словами «Добрий вечір, ми з України»?
Чоловік.
Правильно, Віталій Кім. Янголи Чарлі – це.
Жінка.
Правильно. Хто відкусив голову кажану під час виступу на сцені?
Чоловік.
Правильно, Озі Осборн. На чию честь побудований Тадж-Махал?
Жінка.
Правильно, мавзолей для дружини імператора. Хто з українців минулого року отримав премію миру німецьких книгарів?
Жінка.
Неправильно, чоловік Сергій Жадан. Людину-павука вигадали.
Чоловік.
Правильно, Стен Лі та Стів Дітко.
А?
Гурт Фредді Мерк'юрі названо на честь.
Жінка.
Правильно, Квін. Хто заснував премію «Оскар»?
Чоловік.
Правильно, Луїс Майер. Журналіст на прізвище О'Ніл, друг черепашок ніндзя.
Е, хто?
Журналіст на прізвище О'Ніл, друг черепашок ніндзя. Це неправильно, жінка Ейпріл.
Чоловік. Жінка Ейпріл.
Кому минулого року нарешті дозволили брати участь в олімпійських змаганнях синхронного плавання?
Друзі, вибачте.
Класно, класно.
Слухай, в якийсь момент, в якийсь момент я вже думав, що ти не сповзеш.
Молодець, молодець. Ти перший раз, все добре, все добре.
Наша гарнюнька, ти що так класно.
Все добре.
Трималася, липла.
Все, ти буде там, там як росомаха, отак от просто я сповзаю і розумію, що
Зараз буде тако. Суддя каже... Ой,
Як буде?
все.
Кажіть.
я хотіла сказати, що пан суддя каже: ой, як ви, Антоніно, вчепилися за те скло.
Антоніно, браво, бравісімо.
Дякую, я дуже старалася, але це правда важко.
Вісім балів. Вітаю, це дуже круто.
О, вісім балів. Класно. Класно, вісім, вісім правильних.
Але в неї більше. Женя мене зробив, мабуть, да?
По-моєму, ні.
Євгеній, я вам скажу більше.
Так.
Десять з десяти!
Молодець.
Перемога чоловіків!
Але це чесна перемога.
Вау!
Це чесна перемога.
Ну, от ти і реабілітувався за кліпання своє. Мужики! Мужики! Мужики!
Ну тоді, Євгеній, запитання вам, а вже потім вашій команді. Е, отже, скільки відсотків жінок не дають другого шансу чоловіку після невдалого першого сексу?
Не було, не знаю.
А ми маємо знати?
А то хто ще кому шансу не дає?
Гаряче запитання перед гарячим фіналом. Залишайтеся з нами, не перемикайте.
Особливо, якщо чоловік каже, це все ти винна в цьому.
Справа в тому, що... Так, так.
Все, ну.
І ще коли він питає, а тобі сподобалось, вона каже, та, і потім блокує його. Ну, типу, взагалі не гарно. Мені друзі розповідали.
Дівчата ж там вже все ясно, що ніхто нікому не дає ніякого шансу. Я вас прошу.
Та всі дають.
Я думаю, що від сімдесяти точно.
Тобто, якщо сімдесят ми кажемо, то вісімдесят, шістдесят.
вісімдесят і шістдесят.
Ну, виглядає так більш-менш.
Перший секс, він завжди такий собі, він не показник.
Не показник, звичайно. Чоловік мог е, дуже хвилюватися і через це щось не вийшло.
Так, але...
Ні, ну куди, п'ятдесят це дуже мало.
Ну, може, там така історія, вона каже, не розстраюсь.
Реально, ні, слухай, та я тобі кажу. <laughs> Не розстраюйся. І що, дру... але другого разу не буде, але ти не розстраюйся.
Реально психую вот это вот.
Да, да, да. Не розстраюйся, не психуй. Бери. Зі всіма буває.
І це через це може щось не вийти в чоловіка.
Давайте вашу відповідь.
Давайте, наша відповідь, наша відповідь.
Дуже красива у нас відповідь.
Дуже гарна. шістдесят дев'ять відсотків.
шістдесят дев'ять відсотків я приймаю вашу відповідь.
Так.
Увага на екран. Ой, побігло, побігло!
О! Тупо! Це, це називається... Оце називається краса!
Я старалася як могла. Я прикрилась Надією.
Краса по-чоловічому!
Я придумала історію.
Але погодьтеся, от які жінки все ж таки прекрасні.
Та ніхто ж не сперечається з цим.
сімдесят дев'ять відсотків це ж ті, які не відмовляють після невдалого першого.
Відмовляють?
Відмовляють.
Це ті, які відмовляють Надії.
Я не знала такого.
І все ж таки, які жінки прекрасні.
Слухайте, я не буду коментувати цей відсоток. Я просто дам чоловікам бонусну тисячу гривень.
І це правильно.
І знаєте що? У нас перед фіналом все тільки починається, бо у нас нічия дев'ять дев'ять в тисячах гривень.
Мужики! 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 Але ж як гарно! Як гарно сьогодні йде гра!
Готуємось до фіналу, дівчата! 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 дев'ять дев'ять! Дівчата!